Настрій перед грою бойовий, хочемо виграти цю домашню ігру, здобути більше очок перед паузою зимовою, щоб весною почуватися більш впевненіше в другому колі.
Загалом перемога над «Металургом» надала трошки впевненості команді після такого не зовсім вдалого відрізку?
Так, звичайно, вона нас підняла в емоційному плані, тому що три поразки підряд нам дались трошки тяжко, трошки з хлопцями про це поговорили, зібралися на домашню гру, виграли, що приємно, правда, пропустили трошки багато за три ігри, але надіюсь, далі будуть сухі матчі і наберемо чим більше очок, тим буде краще для нас.
Е, скажи, ти от був одним з тих, хто дебютував ще в матчі з Вастом на професійному рівні, вже можеш сказати, що трохи освоївся саме в другій лізі чемпіонату України?
Та, думаю, так. Перша гра адаптивна така, я більше адаптувався до другої ліги, тому це просто виходжу на матчі і граю, приношу результат команді, стараюсь приносити результат команді і робити все, що від мене залежить.
Ну, загалом в команді яка атмосфера панує?
Атмосфера позитивна, всі готуються до хорошому настрою на ігру і чекаємо цю гру з нетерпінням.